Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні зі мною мама. <laughs> Сьогодні ми йдемо мені дивитися взуття. Все ж таки я вирішила, що я хочу тепленькі угі, але знаю себе, і минулий рік, як я хотіла собі взяти угі, а взяла ось цей во, <laughs> то я не обіцяю, що будуть угі, але в планах в мене угі. Тому зараз ми йдемо в один магазин, будемо дивитися взуття там. Якщо нічого не буде, то поїдемо в центр, не центр, на Прогрес. В ту,
Да, майже центр міста.
ну, не центр. Коротше, якщо тут не буде, то поїдемо туди, там подивимося. Але обрати я щось хочу, тому що треба.
Що хочу.
Та навіть, ну і да, <laughs> ну і хочу. Ні, я хочу просто щось таке зручненьке, повсякденне. От, без шнурочків, без якихось застібок, просто так шурк, вдягнув, пішов. Все. От угі це про це. <laughs> Тож, зараз ідемо. А?
Як тапочки, взув та пішов.
Ну, типу того, як тапки. Ну, коротше, зараз ідемо. Що я там буду обирати, вже я не знаю. Ну, зараз і побачимо. От зараз і побачимо. А я вже встигла попрацювати. Вже я трошечки така, як пояснити?
Ситуація на роботі яка була?
Така от я. Отака я. Всередині трошечки бурлить, бурлить. От, тому що вже зранку якісь розборки, якісь скандали, інтриги, розслідування. От, так що, да, сьогодні в мене ранок доволі веселий. Ще в нас світла не було. Тато,
Ні, нема.
ну, ми виходили, що не було. От, тато вмикав мені інвертор, щоб я змогла підключитися до роботи. Бо якщо б, наприклад, у нас цього не було, можливості такої, да, там включити собі світло, мені прийшлось би їхати на роботу, туди на офіс, і працювати там 2 годинки, а потім їхати додому. Ну, типу, сенсу нема. Дивіться, гріються. Лежать на сонечку, гріються. Цікаво, їм тепло?
Тепло.
Тепло.
Бо щось мені вже не дуже тепло. Вже трошки ручки змерзлися. От, а сьогодні в нас ще Святий Миколайчик, тому всіх зі святом. Я знаю, що відео виходить пізніше, але я знімаю в моменті, тому вітаю в моменті. Розказуйте, кому хто що, кому Миколайчик <laughs> переніс цукерку, кому лозинку. От, хто як себе вів в цьому році. От і побачимо, от і побачимо. Мені приніс цукерку Миколайчик, так що я вела себе добре. Да, отак. Ой, тим часом, поки я тут з вами балакала, ми вже підходимо до магазину і будемо дивитися, що там взагалі є. І чи є сенс, в принципі, там щось дивитися. Думаєш, є?
Не знаю, давай побачимо.
Не знаєш? От зараз побачимо. Прийом, прийом. <laughs> Зайшли ми в два магазини тут, там от на кутку дому і поруч. Там вибору дуже-дуже мало. Є. Я не буду сперечатися, оці бежеві, вони прикольні, але я їх не міряла. Чому? Тому що я хочу собі темненькі, і на що мені міряти, якщо я знаю, що я їх купувати не буду. <laughs> Тому
Ой, а якщо б ви придумала, якщо б купувала той костюмчик, який я показувала,
не ойкай. Так я ж не буду тільки під костюмчик міряти ті уги.
ну чого б ні?
Розумієш? Купувати собі світлі уги для того, щоб купити ще костюмчик і тільки один раз вдягати, ну, я так образно.
Ну чого один?
<laughs> Ну, таке собі задоволення, я вважаю. Ну, коротше, зараз ще в один магазин зайдемо. У нас тут взагалі суперечка з цим магазином, з цією назвою. Я кажу, що то не він, мама каже, що то він. Коротше, я впевнена в своїх словах, от прям впевнена. Тому я стою на своєму. Тож, зараз ідемо глянемо, що там. Хоча я впевнена, що там нічого нема. От прям нічого нема. От, і потім, скоріше за все, все ж таки поїдемо в центр. Можливо. Коротше, <laughs> яка ситуація? Я все ж таки була права, що то не той магазин, але не права, тому що я була іншої думки про нього, про назву. Коротше, в нас нічия. <laughs> Ніхто не правий. Ну, коротше, отак от і І створюю скандали. Ну, коротше, все.
Без мікрофону блогера скандалу.
Це скандал. Це скандал.
Ні.
Ой, що ми вирішили? Так, зайшли ми в той магазин. Я, в принципі, казала, що там нічого не буде. Але одні були чорні, от як я хочу, тільки в них така підошва прям висока.
Я хочу до твоїх.
Ну, плюс-мінус, да, як в мене підошва висотою. Ну, коротше, суть. Там залишився тільки 36 розмір, а в мене не 36 розмір. Більше там розмірів не було, тому ми зараз чапаємо все ж таки в центр. Думала спочатку їхати, а потім я кажу, а що там їхати, будеш їхати довше, ніж йти. Ну правда. Поки дочекаєшся той автобус чи маршрутку, так що буде швидше все ж таки дійти так от двориками. Чух-чух-чух і все.
А потім сонечко сьогодні погода.
Да, сонечко, от нарешті вийшло сонечко. Це просто до настрою плюс 100, от правда. І вже і так от, коли походиш так трошечки по вулиці, вже і не думаєш, що там щось зранку в тебе було, якийсь конфлікт. Ну, не то, щоб конфлікт, просто такі робочі моменти, котрі...
Ти вирішуєш.
Та тут, ну не то, щоб я вирішую, просто
Просто вирішуєш.
треба мати конект з усіма людьми. От, я вже знаю, що мені треба написати буде в робочу групу, там, де ми з водіями знаходимося, от, деяку інформацію донести. Але це вже буду робити не сьогодні, я вже не хочу. От, буду це робити вже з понеділка, коли вже вийду на роботу. Так що, все, закрила тему роботи. У мене вже роботи сьогодні немає. Якщо мені хтось буде дзвонити, я на беззвучному, в режимі польоту. Я вже не хочу сьогодні працювати. Я вже наговорилася з людьми. Так що все. Ай. Що? Ідемо. Я вас беру за ручку і ми йдемо гуляти по місту трошки. А в нас тут недалеко від дому буде відкриватися магазин. Я вам нічого не покажу, не розкажу, тому що що? Знати вам нічого не треба. Отак. Отака я коварна жінка. Все. Тож, йдемо гулять.
І так, ми вже повернулися з центру сюди, на район на свій. Що я вам можу сказати? Дівчатки, це розчарування якесь. Чому розчарування? Тому що я поміряла деякі пари взуття, і що я хочу сказати? Мені там деякі сподобалися, але не підійшов розмір в одних, не підійшов розмір в других. Куди ми йдемо?
Я куди хочеш, чи туди, чи на ринок.
Я не знаю, мам. <laughs> Ну,
Ну да.
пішли в той магазин.
Цей чоловік.
Так от, там не підійшли розміри. Один був 36-й, він був трохи, реально трохи маленький, але я не захотіла брати менший розмір, тому що це буде капець ногам. І за які ти казала? Цей чи чей? Чи цей?
Давай, я зараз співаю.
Так от, менше не захотіла брати, а був 38-й, 38-й на мене був завеликий, тому не знаю. Коротше, щось я трохи засмутилася сьогодні з пошуком взуття. Зараз ще зайдемо в два магазини. <laughs> Якщо нічого не буде, то вже все, фіаско, коротше. Все, зараз заходжу в магазин, буду дивитися там.
Ой, дівчатки, все я передумала купляти просто вуги, як ви зрозуміли. <laughs> Ну, все як завжди. Ну. Ох, ця дівчача непостійність. <laughs> Значить, коротше, я взяла ото, я навіть не знаю, як їх назвати. Ну, будемо називати уги на ліпучках. <laughs> Ось, взяла уги на ліпучках. Щоб ви розуміли, це 37 розмір. І я ще дещо собі взяла. Хо-хо! Ви бачите? Pineapple. Ось такі от мадняві капці м'якенькі.
Ананасик.
Я буду перевзуватися на роботі, в них ходити, така модна. От, і за все я заплатила 1,5 чи трошки більше.
Більше.
Ну, трошки більше, ніж 1500. Це от за все.
1539.
Ну, 1539. Так що я тепер модна чіка. <laughs> От. Так що все. З угами в мене, як завжди, проблеми. Чорних звичайних уг я не знайшла, тільки одні чи двоє були нормальні чорні уги, але розмір, мого розміру просто не було. От. І мені взагалі сказали, що чорні уги це вже
Прошлі століття.
да, минулий вік. От, зараз вже всі купують щось типу беж, ну такого, щось світленьке. Я не хочу собі, поки світленьке, я тільки капці модні взяла. <laughs>
Рожевий.
Ну, вони не рожевенькі, вони такі персикові.
Персик.
Да, персиковий колір. Ну, коротше.
Ананасик на персик.
Да. От, да, теж так прикольно виходить. Написано pineapple, ну, типу ананас, а вони персикового кольору.
Ну, ти ще міряла ці.
Ще такі коричневі є.
Да, кава з молоком такі
Ну, коротше, да. Таке теж було. Ну, що, я задоволена своєю покупкою, це вже є добре. В мене мінус одне питання. Отут. <laughs> Так що все гаразд. Зараз ми йдемо з мамою в магазин, потім будемо йти додому. А сьогодні Влад ще ходив гулять, так що будуть вам нарізочки з нашого міста знову. І знаєте, що ще я вам хотіла сказати? Трошки я засмучена тим фактом, що потрібно було обійти багато магазинів для того, щоб купити <laughs> у себе на районі.
У себе на районі.
Ще й в той магазин, котрий я спочатку не подумала, що туди можна зайти. Якщо б ми туди зайшли, ми б далі не поїхали, я думаю.
Можливо, а може, ти сказала, ні, я такі не хочу, я хочу.
Може. Хто знає, як би воно там все повернулось, але факти залишаються фактом. Купила тут. Так що, отак. Все, зараз ідемо в магазин, а ви поки ви дивіться прогулянку Влада по місту. Бачили, яке сонечко? Ага. Значить, я вже сходила в супермаркет. Спочатку сходила разом з мамою в АТБ, а потім вона пішла додому, а я пішла ще в Пчілку. Там купила фарш курячий і рибку. І зараз вже йду додому. І хочу сказати, знаєте що В цьому магазині в Чілці відкрилась Єва. Так що, кому ця інформація є корисною, будете знати, що в цьому супермаркеті ще є тепер і Єва. Я туди ще не заходила, чесно, бажання не дуже мало, тому туди ще не заходила. От. Зараз вже йду додому і буду відпочивати. Бо, чесно кажучи, сьогодні находилися ми з мамою, звісно, да, немало, немало. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося, ставимо вподобайку, пишемо коментарчики і всім пока-пока. До нових відео.